Всіх вітаю у п'ятницю на барахолці, на сімсотки, у Черкасах. Поки ще нема дощу, то давайте підемо подивимося, що тут у нас сьогодні продають на барахолці дівчата.
Стекла. Не пластмаса. А, так
Так. Тут нічого не продають. Вазочку оцю тільки що я вже її показувала, і графінчик. А графінчик скільки отакий коштує?
шістдесят.
А вазочка сто п'ятдесят? сто ви кажете?
сто.
сто, да? сто гривень. Зрозуміло.
Ну,
Здрасте.
Добрий день.
Ух, який той штоф він, мабуть, називається.
Ну, та да, типа такого.
Скільки він з перчиком, скільки він коштує?
Ну, п'ятдесят перше.
п'ятдесят, да? Дождики, це ще радянські? Чи...
Ну, да. Ну, це вже новіше, мабуть, бо такого ще не було, да.
Да, да, бо такого не... І по чому вони?
А це, ой, ну, цей сорок хочу, все, він такий величезний.
Да, здоровий, ого, прям такий.
Ну, да, і, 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 і довгий, і, ну, так як там по двадцять, якщо не більше, двадцять п'ять маленький отакий, то це такий великий.
Дуже здоровий, ого. Угу. Угу.
Ну, кому надо, уступимо щось. Це ж таке.
Зрозуміло. А оці по чому?
Е, по тридцять п'ять.
А оті блюда овальні?
Вольні оці. Ой, даже ще й не.
Да. Це буди? Будянські, да?
Ах, ви розумієте, я ні.
Да, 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 будянські, да.
Да? Бо я... Угу, угу.
По чому вони?
Ну, не знаю. Велике, може, шістдесят, оці по тридцять. А може, уступимо, Боже, ну ми ж своє.
Понятно, да, да, зрозуміло, да.
То захоче, будемо торгувати.
Понятно. Конечно, конечно. А рушники ви вже всі попродавали?
Ні, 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 ну я не можу все виносити.
Ви, ви не виносите просто, да?
Так, да, виставляю інколи там на барахолку, бо я вже не знаю, що нести, то мене просила жінка, я винесла, вона так і не прийшла.
Угу. А, ото тоді, як я- так і не при такі красиві, да.
Да, да, ні, в одинадцять сказала буду, і щось не було.
І так і не прийшла, да?
Ну, я не, на, не люблю набиватися, не дзвонила даже, може, треба й було й позвонити, спитати, може, щось у людини не вийшло.
З, да, зрозуміло, да, да.
Ну, хоча могла теж передзвонити і сказати.
Конечно, ну да. Ну дуже красиві рушники, дуже.
Може, ні, то
Виносьте хоч потрошку, може ж будуть купляти.
до Нового году нікому вони рушники не надо.
<laughs> Ну, в принципі, да.
Так вже так.
Да, да. Да, може бути. Ось вазочка така.
З цвітного. Конфетниця, мабуть. Так.
У цьому мінному полю опасно бігати, конечно.
Там конфетниця була, а тут ось кувшинчик такий із цвітного скла. І скільки такий, здрасте?
сто гривень.
сто гривень. сто гривень такий. А оте, дивіться, синє кругле стекляне блюдо.
п'ятдесят гривень.
То стекло воно, да? Чи пластик? Стекло?
Ні, стекло, стекло.
Стекло. Стекло, п'ятдесят гривень. Оце тут кафе, отут, де за аптекою, і там постійно грає музика. Ну, я не знаю, я не, не знаю, там буду знімати далі чи ні, тому що, я ж кажу, я не знаю, чи вона з авторськими чи ні, а ще барахолку озвучувати, то це вже вообще. Ух ти, дивіться, яке красиве. Ой, а що це таке? Доска? Чи що воно? Щас я підійду, спитаю, скільки вона коштує. Дивіться, яка вона красива. Це ви розмалювали, да? І скільки така красота?
триста гривень.
триста гривень.
Там одна доска стоїть більше.
Та да. А це, щоб на ній щось робити, розділати треба.
Да, для теста.
Для тіста, да. Дивіться, яка красива.
Вкрила лаком, воно не затреться. А на тій стороні працювати.
Дуже гарне. Да. Хороша, триста гривень. А оця сікачка п'ятсот.
п'ятсот. Шинковка п'ятсот.
А оце панно.
двісті по дереву.
Красиво.
Різьблено по дереву.
Да. Так, зрозуміло. А оця сковородка отака, скільки оце? Це алюмінієва вона чи яка вона?
Алюмінія п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
На зажарочку я більше по сто. Ось кувшин сьогодні взяла.
Да, оце, ось, дивіться, підождіть, ви, як вам його показати? А як він дивиться там? Не знаю, це, це мішає, я не хочу нічого трогати. Оце конфетниця чи що воно таке? Дивіться, яке красиве. Ой, боюсь. Щас спитаю, скільки воно коштує. Це хрусталь чи скло. Не знаю. Щас, щас спитаю, скільки.
А оце красота, оця скільки?
п'ятсот гривень, то чехословацький хрусталь.
П'ять.
А це індійський кувшин латунь.
Угу. Латунь, да. І скільки латунь ця коштує?
Дивіться, який узор. п'ятсот гривень теж.
Теж п'ятсот гривень, да?
Да, дуже гарний. На подарок ось свят. Святки йдуть.
Да. А оця ваза така. Скло чи христа?
п'ятдесят, то теж, хрусталь теж, сто п'ятдесят гривень всього.
Так. сто п'ятдесят гривень. Каструльки, он, дивіться, все, що хоче є. Все, алюмінієві всі, да?
Да.
Да, кажуть, да.
І мальована он є теж ціла маленька.
І по чому ті каструлі?
сто п'ятдесят, двісті, воно емальовано теж двісті прошу. Не оббиті нічого. Тепловентилятор. Він до тисячі стоїть двісті гривень, він і не пользувався в нас. Пролежав бабушки на гардеробі.
М. Ну, та гарна річ, красива, п'ятсот гривень.
Да, то конфетниця дуже гарна, так і на подарок гарна.
Да. Да. А оце скляне, оце подно.
п'ятдесят гривень подносик, да.
п'ятдесят. Да, такий, дивіться.
Це не хрусталь?
Хрусталь по тридцять гривень, простенький ось по десять. Тож
Рюмочки хрустальні по тридцять гривень.
п'ятдесят грам, дуже удобні. Думала і не продавати, а тоді.
Воно не нужно вже. Да. Ух ти! Шанхайські барси. Шуба. Так, ну що? Выключать, не выключать из-за этой музыки. Просто не знаю даже. Взяли моду музыку включать. Ну, сейчас быстро сниму. Я, по-моему, уже это снимала, но никого нет. Я не знаю, скільки це воно все коштує. І бігом буду тікати, бо це музика ця, вона мені не подобається. Що така старенький довбиш. Такий. Оце отакий салатничок, дивіться. Я подивилась клеймо, написано не сорт. Ну він такий гарненький, миленький. Елочные игрушки. А вот этот сколько такой, Дед Мороз?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А остальне що по чому ці шишечки тут?
По п'ятдесят.
Все по п'ятдесят, да?
Да.
Зрозуміло. А під низом там у вас що, теж таке, да?
В основному, да. Там декілька шарів є.
А, ну не, не треба, я зрозуміла, да.
Угу. Да.
Зрозуміла. Поки не співає, зараз бігом зніму. Он, дивіться, супниця. Ну, я її піднімати не буду, не знаю, що там за клеймо, двісті гривень. Ой, що воно? А, Баранівка, стареньке клеймо Баранівка п'ятдесятих років. Гарне. Воно кришечка до неї.
Ось о, та, що я дивилась, ох і холодно щось стало. Ось, о, дивіться, яка теж. Так, це отаке клеймо, яке я не знаю. Южноуральський вроді, да? Горчичниця, навірно, така гарненька. Скільки вона коштує? М, зрозуміло. Так. А отой маленький кувшинчик скільки?
По сімдесят виставив, то і малий, і великий.
Оно, отой. По сімдесят, да? Дивіться, яке гарне, красиве блюдо.
А рибка, а рибка.
А риби скільки?
Риба двісті.
Риба двісті.
А оце мені ці чи ж можна
А оце скільки?
сто.
А рог, а рог.
Казав сто п'ятдесят за сто. Горох сто тридцять.
сто тридцять?
Да.
Гарний.
Він хрустальний.
Гарний, гарний. Так, що у вас тут ще цікавенького?
Все добре.
Це я вже, мабуть, бачу.
Це вже друге приніс.
Ні. А, це вже друге. А що воно тут за клеймо? Дивіться, я не пойму. Щас. Може, отак надо? Фу, Баранівка. І скільки? О, вже чи дощ іде. І шістдесят гривень.
шістдесят.
Дивіться, який соусник. Хороший. Баранівка, фу.
Хоч би, хоч би по двадцять п'ять попробуй.
Ну, бачите, стоїть. Ніхто не купляє. Так, риби дуже мені сподобались, хороші. І тут іграшки он новорічні, щось там таке. Ну, в основному шишки. І оце блюдо мені сподобалось теж.
Ігрушки ці всі старі, старі.
Ну, да, я бачу. І лебеді цвітні. А по чому лебеді?
Казав по, по тридцять п'ять.
По тридцять п'ять.
А це ж лебідь свадебна рюмка.
А, це свадебна рюмка, понятно. Холодно. Щось дуже сьогодні холодно. Ну, а це, мабуть, все. Сьогодні така барахолка. Та да, обіщав, всі ждуть дощу, а воно моросить. Я ж кажу, щось таке невидиме в воздухі є. Ну, дякую, що пройшлися, така барахолочка сьогодні зі мною, подивились, що продається. Всім бажаю миру, добра і хорошої погоди, якої в нас ну ніяк немає. Дякую вам, що були зі мною. З вами була Наташа, барахолка у п'ятницю на сімсотки, площадь сімсот річчя, місто Черкаси. Кінець, сьогодні яке число? Кінець листопада. Через, через три дні зима.